Заняття присвячене алгоритмам, що містять фрагмент, у якому наперед задано кількість повторень. Уявімо собі приклад. Ви запросили до себе у гості друзів на смачний домашній пиріг та чай з лісової полуниці. Після того, як друзі розійшлись, після приємної зустрічі, ви, недовго думавши, склали алгоритм, як можна помити посуд. Спочатку ви помиєте блюдо від пирога, а потім помиєте ложку, чашку, тарілку, ложку, чашку, тарілку і так далі. Видно, що один фрагмент у вас має повторюватися 6 разів. В такому випадку, коли наперед задано кількість повторень, можна застосувати команду повторення із заданою кількістю повторень або із лічильником. Алгоритм можна записати у графічному вигляді таким чином. Початок, далі блок прийняття рішень вимити блюдо від пирога, а потім іде фрагмент, який називається циклом, тобто фрагмент, що повторюється. Вимити ложку, вимити чашку, вимити тарілку для одного комплекту, потім вимити ложку, вимити чашку, вимити тарілку для другого, потім вимити для третього, потім для четвертого, для п'ятого і для шостого. Після того, як ви вимиєте шостий комплект, ви вже не виконуєте ці команди, а йдете по іншій гілочці на виконання наступної команди. Наступна команда вже покласти весь чистий посуд на своє місце. Ну і далі завершення, блок завершення алгоритму. В даному алгоритмі у нас наперед задано кількість повторень, отже, ми використовуємо цикл із лічильником. Блок його ось такий. Тоді деякий фрагмент у нас повторюється. Команди вимити ложку, вимити чашку, вимити тарілку називається тілом циклу. Весь фрагмент – це цикл. Значить, а команда, що вказує на кількість повторень, тобто лічильник, називається заголовком циклу.
Ось у нас схема. Тіло циклу, цикл, заголовок циклу. Взагалі, якщо розглянути загальний вигляд команди цикл з лічильником, то ось той фрагмент, що повторюється, ті команди, тіло циклу, далі весь фрагмент цикл, і тут ось ця команда в загальному випадку n разів повторення, це називається заголовок циклу. Якщо у вас виникнуть такі запитання, а чи не можна в цьому алгоритмові змінити послідовність виконання дій? Наприклад, блюдо від пирога, значить, вимити після того, як вже будуть чисті чашки, ложки та тарілки. Можна, тоді алгоритм буде мати ось такий вигляд. Спочатку ви миєте всі комплекти чайні, потім блюдо від пирога, а потім кладете чистий посуд на своє місце. Ви запитаєте, а чи не можна спочатку вимити ложки, потім вимити чашки, а потім вимити тарілки? Можна. Тоді у нас алгоритм буде мати ось такий вигляд. І формується вже три цикли. Один цикл для ложок, другий цикл для чашок, третій цикл для тарілок. Який із способів використовується при розв'язанні задач, вже дивляться по ситуації, але на майбутнє вам потрібно пам'ятати, що не завжди в алгоритмах можна змінювати порядок виконання команд. Ми працювали із командою циклу із заданою кількістю повторень або з лічильником. Ці цикл з лічильником вже зустрічався вами для таких виконавців, як кенгуру, садівник у програмованому середовищі Scratch. В тих випадках, коли при розв'язанні задач невідомо наперед, скільки разів потрібно повторити одну чи декілька команд, існують інші способи реалізації циклів. Наприклад, цикл з передумовою, цикл з післяумовою. Це вже тема наступних занять. А зараз дякую за увагу.